Володимир Семенович Висоцький – легендарний актор, поет, класик жанру авторської пісні та кумир мільйонів. За своє життя він написав сімсот пісень та віршів, зіграв близько тридцяти ролей у фільмах. Народився Висоцький двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Москві. В роки суворої цензури він підіймав цілу низку заборонених тем, тому і сам багато в чому був під прицілом табу. Вольовий, енергійний та подекуди радикальний, увіковічнив свою творчість на теренах пострадянського простору. Донині поціновувачі прекрасного та щирого у творчості Висоцького вшановують його пам'ять різноманітними заходами. Як, до прикладу, представники літературного клубу «Співрозмовник», що налічує чимало членів різного віку.
Загалом у нас є, скажімо так, ядро клубу – це більш літні люди, які люди різного віку, різного фаху, але ми на сьогоднішній час залучаємо вже студентську молодь, учнівську молодь. Ми зацікавлені в тому, щоб на такі заходи ходили саме молоді люди.
Пані Тетяна сьогодні працює викладачем у місцевій музичній школі. За її словами, у творчість Володимира Висоцького вона закохалась ще у юному віці. До вподоби ж жінці ліричні пісні Володимира Семеновича.
Я сама исполняю его песни, связанные с горами, с морем, связанные с любовью. Такие более женские песни, это мои любимые.
Гості літературного вечора із задоволенням декламували вірші Висоцького та співали його пісні, чимало з яких сьогодні можна назвати гімном щирості, порядності, справедливості та людяності.
Если парень в горах не ах, если сразу раскис и вниз, шаг ступил на ледник и сник, оступился и вкрик, значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони.
Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.